Дівчат, я вас всіх вітаю і хочу одразу по гарячим слідам поділитися відчуттями після відвідування цього заходу, тому що вже є багато питань, і я розумію, що ще може бути у вас багато питань. Тому я зараз на все, м, спробую відповісти, але якщо щось вам буде цікаво, ви, е, пишіть нам, і ми будемо вам розказувати. H енд H – це щорічна виставка, яка проходить в Кьольні вже багато років. І це виставка товарів та виробників, ем, е, пряжі, тканини, якихось аксесуарів для швейного, е, в'язального виробництва, для хендмейду. Тобто це така творча виставка. На неї може потрапити будь-хто. Не обов'язково бути виробником чогось або щось продавати. Ви просто можете придбати собі квиток та відвідати цей захід. Це не виставка-продаж, тобто тут нічого не продається. Але останній день сьогодні, виставка до п'ятої години вечора, і сказали нам, що о четвертій годині, тобто за час до закриття виставки, деякі стенди, деякі павільйони, бренди будуть, е, продавати, е, свої, е, речі, але не всі. І, мабуть, це буде якийсь, е, вибраний окремий товар. Е, але взагалі це не виставка-продаж, це просто виставка, яка її головна мета. Як ми, е, спостерігали, що кожен виробник обов'язково хоче привезти на цю виставку щось нове. Тобто виробник пряжі, якого, який всім нам, наприклад, знайомий, ми знаємо їхню пряжу або спиці, або інші аксесуари, він, е, на цій виставці хоче показати якийсь свій новий товар, новий артикул, новий, новий склад, нові спиці. І, е, цей товар ще не можна навіть замовити, е, тому що ось, наприклад, зараз, що у нас зараз, е, березень, да, у продаж цей товар буде, е, поступати тільки у червні, у липні, у серпні або, мабуть, навіть, е, к-, ближче до осені. Але вони, е, дуже так, е, достойно хочуть презентувати свій новий товар. Далі, е, ми побачили, що тут дуже багато красивих людей, е, таких, знаєте, солідних, таких ділових, е, чоловіків, жінок. Е, тобто це, м, така популяризація того, що все, що зроблено власноруч, хендмейд, е, зв'язано, зшито, воно дуже актуально, дуже популярно, дуже красиво. Е, тобто це не, не якась бабусіна справа. М, і ми тут побачили багато людей, е, ну, майже, майже всі люди, е, приходять у своїх якісь, як, якихось в'язаних виробах. І, е, я, я звертаю на це увагу, і дуже приємно. Вчора я теж була в нашому светрі, сьогодні я в сукні, <laughs> більш якось, е, нарядніше. Але приємно, що кожен хоче показати, як він в'яже, що він в'яже.
І таке інше. Далі, дуже цікаво, що і дуже корисно, що кожен виробник, павільйон, стенд, він пропонує спробувати, одразу спробувати, пов'язати, спробувати там щось покрасити пряжу, спробувати спиці. І це корисно. Це вони відкриті. Вони всі презентують свої каталоги, свої буклети якісь, які можна взяти з собою. До речі, ми з Олею привеземо дуже багато всього. Також магазини, як ми, да, можуть знайти для себе тут нових постачальників, наладити якісь комунікації, співпрацю. І це корисно. Ми обмінялися своїми візитівками, своїми контактами. І нас, як магазин пряжі Sonata Yarn, нас записали дуже багато виробників, які після виставки надішлють свої листи, пропозиції, і ми будемо пробувати співпрацювати. А далі, що стосується трендів, ми побачили, що стосовно пряжі, майже у всіх виробників нова лінійка пряжі – це пряжа секційної окраски. Для нас з Олею це було так цікаво бачити, тому що цей тренд вже був років двадцять тому назад, і все знов повертається. Я знаю, що серед наших клієнтів є багато поціновувачів такої пряжі, яка секційна, яка градієнт. І ми побачили, що навіть ці виробники, які зазвичай люблять базові відтінки, однотонні базові, вони в своїх нових колекціях пропонують секційну пряжу. Тому запам'ятовуйте собі, що це буде популярно, це буде в тренді. Також багато лелітки, також багато люрексу, або навіть лелітки більше, ну, багато того, що блищить. І це виглядає дуже лаконічно, тобто не так, як ми з базару. <laughs> Якщо гарно підібрана модель, то, то це дуже класно та стильно і так ненав'язливо виглядає. А, до речі, на цій виставці H енд H багато представників різних брендів різних країн. Тут є Китай, тут є Японія, тут багато країн Європи, тут є Англія, тут є представники пряжі Малабріго, також є представники Америки, ну і взагалі пряжа з різних куточків світу. Ми зрозуміли, що, наприклад, виробник пряжі Сесія, вони з Італії, у них велике виробництво в Італії, але вони замовляють сировину з тих країн, там, де проживають ці тварини.
І у них, наприклад, у Сесії багато пряжі з Африки, сировини, не пряжі, а сировини, да? Вони її закуповують, і потім вже в Італії вони виробляють з неї пряжу. Дуже-дуже приємно та дуже цінно, що багато виробників приділяють увагу навколишньому середовищу та підтримці екосистеми нашого світу та м, виробляють, вони так себе називають green zone, да? Green, вони зелені, тому що, наприклад, виробник Сесія розповідала, до речі, у Сесії дуже багато сертифікатів якості, сертифікатів, і вони розповідали, що, наприклад, вони придбають <laughs> сировину там, де тварини знаходяться в вільному житті, вільному середовищі, де, наприклад, їх годують якісною їжею. Також розповідали нам, наприклад, про Organic Cotton, що він вирощується на полях, де нема ніяких хімікатів. Да? Ці поля удобрюють теж натуральними добривом, чи як це називається. І це дійсно класно. І ми з Олею, так не договарюючись, звертали увагу саме на тих виробників пряжі, які якось себе так позиціонують, у яких є така філософія, така цінність бути зеленими. <laughs> Бути зеленими мається на увазі, що е, зберігати наше навколишнє середовище. То що я хочу сказати? Ми дуже надихнулися. Ми навіть собі не могли уявити, що це буде так. Ну, тобто для нас це перший такий візит, вперше магазин пряжі Sonata Yarn відправився у таке відрядження, у таку відпустку. Чому відпустку? Тому що ми е, з Олею дуже надихнулися, дуже м, отримали багато так емоцій, відчуттів. У нас такі мурашки по тілу були, у нас такі були е, прям а, емоції, хотілося кричати, хотілося з, з усіма е, обійматися. Тому я раджу вам, якщо у вас є така можливість, або якщо ви можете там собі дописати десь до мрій, відвідати таку е, виставку, і не має значення, чи ви щось продаєте чи ні, чи ви просто в'яжете для себе, чи у вас є магазин пряжі чи ні. Просто відвідати, щоб е, надихнутися, щоб потрапити у цю атмосферу та побачити, що навколо тебе багато людей, різних людей, різного віку, різних уровнів, <laughs> але е, всім це дуже цікаво, корисно, і завжди цей хендмейд був і буде на висоті. А також ще хочу розказати вам, що нас тут зустріли дві наші знайомі, але ж ми не одразу їх впізнали, але вони нас впізнали. І це було так приємно, коли прям до нас: Оля, Наташа, та це ж ви, це ж магазин пряжі Соната. І ми там зробили навіть фото, там обіймалися, і приємно, що зустрілися з України, з Харкова, зустрілися саме тут, в Кьольні, в Німеччині, на такому прекрасному заході.
Тож я бажаю вам, нехай ваші мрії здійснюються, плануйте, мрійте і обов'язково, чим би ви не займалися, в своїй ниші, да, відвідуйте такі заходи, знайомтеся, обмінюйтесь контактами, шукайте нових підрядників, нових постачальників, нових друзів. І нехай все, що зв'язане, створене власноруч, нехай це наповнює наш світ красою та емоціями.